Уранці гвинтокрил ДСНС, що прямував в одну із зон активних бойових дій, упав поблизу дитячого садка, де в той момент виховательки зустрічали перших діток, і загорівся. На борту були міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж вертольота.
Я сьогодні хочу тут від імені міністра внутрішніх справ висловити вам велику вдячність за те, що ви ефективно виконували свою роботу, не покинули свої місця і свої пости. Я знаю про героїчні вчинки, які робили ви, лікарі, на своїх місцях.
Його насправді надихнув на таку діяльність державницьку його дідусь. І він його надихав на це, і через те Юра дуже часто цікавився політиками, діячами, якби історичними постатями, всіма взагалі подіями історичними.
Перш за все, хочу сказати, що об'єднання експертів «Уряд другої думки», яке я представляю, сьогодні взяло під свою опіку підготовку безпосередньо аналітичних експертних пропозицій уряду та парламенту України щодо реформування взагалом усіх фактично галузей нашого життя.
Потім, коли він пішов стажуватися спочатку в обласну адміністрацію, а далі вже в якій він працював, це вже якби його сформувало, і він вже зрозумів, ким він далі хоче бути.
Це великий труд вас, медиків. Я це знаю точно, я народився в сім'ї лікарів, тому я знаю, що це за важка робота.
Коли ми почали з ним спілкуватися, я ж то в Києві навчалася, а він в Тернополі жив. Я кажу, ні, давай їдемо в Київ. Він каже, поки я не розвину на певному рівні нашу область, нікуди ми не поїдемо. <laughs> Тому якби мав бути, можливо, лікарем, але насправді його покликання це було те, от ким він був.
Більше 3 років мав можливість працювати саме в секретаріаті Кабінету міністрів на різних посадах, в тому числі і керівних, де добре знайомий із роботою самого секретаріату Кабінету міністрів.
Ця робота – це для нього була дійсності його життя. Він приходив завжди додому піднесений, на роботу йшов із задоволенням, він розумів виклики, які в них постають перед ними, але це не було щось, що потрібно, скажімо так, тільки цій службі чи державі. Це було й те, що йому особисто було потрібно.
Службові досягнення, які кожен з вас із нас сьогодні має, це все нам перш за все дала держава. Тож вітаю вас з цим професійним святом, бажаю вам успіхів, перемоги нашій країні, злагоди в кожній вашій сім'ї.
Все те, що його надихало, тим я і гордилася. Тобто я гордилася його особистістю, те, як він намагається взагалі щось зробити на своєму рівні, наскільки це можливо було, і те, наскільки він думає в першу чергу про людей. І про те, як я вже також багато договорила, він в дійсності був державником. Тому люди, держава, люди, держава.
Настя, дякуємо дуже, що ти така талановита, така патріотична. Мені найбільше і моїй команді сподобався твій малюнок, адже тут фактично представлені усі представники МВС, адже МВС – це дуже велика сім'я правоохоронців, які забезпечують твою безпеку, також безпеку всіх діток і громадян України. Тому дякую тобі дуже, дуже приємно познайомитись.
Дякую.
От, і невеличкий подаруночок від нашої команди для тебе.
Він хотів дівчинку, <laughs> а я хотіла хлопчика. <laughs> Тому він сказав, ну, якщо ти хочеш хлопчика, значить хочу хлопчика. <laughs> Ні, я хотіла насправді хлопчика через те, що я хотіла, щоб син далі проніс прізвище мого чоловіка. Тобто це в мене одразу було. Тобто я хотіла, щоб рід Лубковичів продовжувався, і тому що там генетика дуже сильна і така класна, мудра. <laughs>
Кадри перших хвилин після падіння вертольота на дитячий садок та масштабної пожежі, яка зайнялася зразу після зіткнення гелікоптера зі спорудою, вони приголомшують. Продовж дня все, що знімали свідки трагедії, публікували у соцмережах. Крики, плач і стогін.
Він перший, хто побачив новини. Тому він, коли побачив новини, він підійшов, взяв моїх батьків за руки і сказав, давайте помолимося, можливо, тато вижив. Ось, але потім він вже зрозумів, що так не відбулося. Мені подобається в ньому те, що в нього тепер кожна якась сходинка росту, він «я хочу так, як тато». От тато грав на гітарі, я також хочу вчитися грати на гітарі. Тато працював на державу, я також хочу працювати на державу. Данило тепер постійно, коли щось от таке трапляється, щось, що схоже до того, що тато робив, то він постійно хоче як тато, хочу як тато. І як він каже мені щоранку, що йому важко, тому що він прокидається і він не бачить поруч тата. Бо якраз ранки і вечора це ті були дні, години, коли він бачив. Але, скажімо так, далі. Головне, що він все одно на більш-менш сформованому рівні вже побачив був тата. Тобто він не самим маленьким був, що ніколи, що не, наприклад, би не запам'ятав, а принаймні хоча б такий вік, що він зміг це запам'ятати і, я думаю, пронесе це надовго, це всі свої спогади. І тим паче, що в нас немає якоїсь там теми, про яку ми не обговорюємо. Ми все обговорюємо, все нагадуємо, відео він дивиться і таким чином пам'ять зберігаємо.